Показ другої частини «Однокласників» стартував у кінотеатрах Черкас. Американська комедія не змінила режисера. Як і минулого разу, головним на майданчику став американець Деніс Дуган. Щоправда, продовження стрічки має значно нижчі рейтинги. Відомий кінокритик Ігор Грабович назвав фільм комедією для одноразового і бажано колективного перегляду. Утім, зневажена більшістю критиків, стрічка має успіх у масової аудиторії. Варто чи ні йти до кінотеатру на «Однокласників», з'ясовувала Марина Лук'яненко.
Перші однокласники гучно вистрілили із кіногармати влітку дві тисячі десятого. Тієї ж миті стрічка завоювала симпатії глядацької аудиторії. Схвальні відгуки критиків, аншлагові зали, у результаті гарні заробітки для кінобосів.
О, це круто!
Про другу частину кінознавці кажуть, постріл виявився холостим. Акторський склад лишився незмінним. Головних однокласників зіграли Кевін Джеймс, Кріс Рок, Девід Спейд та Адам Сендлер. Останній був також продюсером і сценаристом. Майстерну гру чоловічої команди доповнили чарівні Сальма Хаєк, Майя Рудольф та Марія Белло. Отже, проблема, вочевидь, не в акторах.
Ні, тільки не ти. Я наступний.
А ось сюжетна лінія, зі слів критиків, слабенька. Після воз'єднання старих приятелів всі вони живуть в одному містечку. Ленні з дружиною і дітьми теж переїжджають туди. Аби пригадати старі добрі часи, він збирає старих друзяк у себе вдома. Ось так можна описати сюжет півторагодинного фільму.
Хто це зробив?
Банальний сюжет можна було б пробачити, якби діалоги героїв були сповнені якісного гумору та нових жартів. Утім, і цього кінознавці не побачили. Їхнє резюме таке. Стрічка ніби і торкається близьких кожному тем, родинних цінностей, виховання дітей, однак ані розчулення, ані захвату вона не викликає. Дивитися других однокласників чи ні, вирішуйте самі. Порада від ВІККА Новин – спробуйте розгледіти у стрічці те, чого не побачила більшість. Марина Лук'яненко, ВІККА Новини.